Двері відкрились. Так, ну що ж, всім привіт, з вами я, Чмолік, і це ігра Seven Night Keeper. Наглядач на сім днів, почнемо. Це демка поки що. Ігра демо, так. Погнали. Це має бути демка ігри. Якщо буде повна ігра, я думаю, я теж прийду. Щось з звуком. Секунду. Трошки зменшую звук гри. Так, ми щоб почати. Переклад. Привіт. Привіт. Ви впевнені, що хочете взяти цю роботу? Так, я впевнений. Е, зараз мені потрібна ця робота понад усе. Але ви усвідомлюєте ви риски, чи не так? Це місце ненормальне. Я знаю, там, що там було багато справ про зникнення людей. Угу. Якщо ви це знаєте, чому ви не хочете пройти через це? У мене немає є не так багато вибору, життя без роботи в цей момент здається нестерпним. Я розумію, що у вас в голові, але я переживаю за вас. Так. Ви знаєте, чому я роблю це правильно? Мої батьки покінчили життя саму п'ять років тому. Вони повісились, і я до сих пор бачу їхні обличчя у сні. А, добре. Будь обережний. Дякую. Постараюсь. Закінчився дзвінок. Я не. Я бачу їх не тільки у своїх снах, я бачу їх всюду. Мені треба йти. Ага. І це його мама і тато. Коротше, розумію, ми маємо ігрі доглядати за якоюсь хатою. Тому що наглядач. На сім днів, на тиждень один. Я в цілому люблю ігри, коли гра розтягнута на пару днів, і з кожним днем все стає гірше і гірше. Мені такі подобаються ігри. Так. Менше щось з звуком невеликі трабли, але подивимося. Ніч. Знак питання.
Так, це ці самі, походу. Ага. Так, значить, спершу піднятися. Окей. Так, я розумію, мене ігра глючить чи... Так має бути. Напевно, ігра трохи глючить, але норм. Грати можна, коротше. І в мене було і погірше. Так, як відкрив двері? А, тут, як я поняв, на кнопку миші можна буде взаємодіяти. Це той самий дім, за яким ми маємо доглядати, чи це наш? Якщо наш, тоді фігово. Якщо той, за яким маємо доглядати, тоді не знаю. Наш тільки коробок? Почекайте, по-моєму, знаю навіть, звідки це дім. Та, це був в ігрі, це був в рубриці Три гори. З нами ганявся той. Ну так він називається. Це такий самий був дім. Окей. Я розумію, що так має в мене бути така після. Бо ігра нібито глюча, ніби ні. Ой. Що тут? Що тут робиш? Ви з глузду з'їхали? Про що ви думаєте? Про що ти говориш? Я спеціально сказав тобі не приходити на верхні поверхи вночі. Хіба цього не зрозумів? Окей, але... Насолоджуйся. Просто іди звідси і... Я змушена проспати через... А, я, я не сплю через вас. Що я маю зробити? Я прикладу. І я просто прийшов сюди з думкою, що їй щось потрібно. А тепер воно видає такі звуки. Їй щось не, пот... не потрібно? Їй нічого не потрібно. Вона просто голодна. Тобі ліпше йти до своєї кімнати і спати. Поняв, ми походу доглядаємо за якоюсь бабцею або щось. Ми, походу, доглядаємо за якоюсь бабцею чи щось по типу такого. Йо-моє. Яке велике приміщення. Окей, це походу дім, за яким маємо доглядати, а не наш.
І потім ми будемо не доглядати за домом самим, а походу за. А можливо, з тим і з тим. Окей. Нам сказати спати, значить ми маємо спати. Все, пішли спати. Так. А як трохи би налаштування покрутив би, але їх тут немає, походу. Це ж мені здається, що воно тут занадто сильна чутливість. Через це може бути такі пролаги на вигляд. Значить, трошки рухає мишкою, воно капець як сильно повертає. День. День. Другий. Значить, то був перший день. Так, другий день. Паутина в кутку, хата засрана. Так. О. Чутливість надто сильна, я посмічав. Collect to to do list. Збирай список завдань. Окей. Це він? Так. Так, що подивитися на список. Clean the trash in swimming pool. Помит. Забрати сміття з того, от, з басейну. Басейн це круто. Хіба з такою хатою треба доглядати? Не бачу сенсу купляти собі таку дорогу хату і продовжувати неї не доглядати. Окей, це сміття то саме. Забираємо. Так, я вернувся, я позбирав все сміття. Так, далі що у нас йде по списку? Collect the... Що? Зберіть... А, швабру з підвалу. Окей. Де тут підвал може бути? А, от. Що підвал? Та, це за... Це покупки. А от підвал. Так, десь швабра має бути. Швабра. Е, де швабра? Чи, чи що нам треба зберегти? Може, я щось не так зрозумів? Mop. Mop це швабра, я навіть через перекладач переклав. Basement. А, вот, йой. Ось дуже з тим от. Clean ground floor. Де почистити? Очистіть паутину з першого на першому поверсі. Пішли очистимо. У мене не буде чутливості ігри, а її настроїти не можна. Як я поняв цю, так? Окей, давайте, я напевно теж вирішу швиденько. Так, я нарешті закінчив, бо я вже п'ятнадцять хвилин тут ходжу.
Далі наш... Ай, моє. Collect the shopping list, collect... Зараз, знайти лист по шопінгу. Як я поняв, пише магазин, окей. Це так було тяжко шукати паутину. Перша графіка дуже погана, по-друге, та паутина була запхана повсюду. Дві години пройшло. Нічого собі я так довго в магазині був. А, я наче в магазині не був. Так, щось підемо. Чотири чіпси. О, мужичок. Я ж, до речі, його вже бачив. Відео щось так з моїм дідом. Я ще помітив, що лист починає здавати дивні звуки, коли залишився тільки один об'єкт. От. Оці звуки починає здавати, коли залишився тільки один об'єкт зробив взяти. Візьмете вже. Так, зараз. Мужик напився. І от. Зараз вернусь. Так, я вернувся. Далі збирати. Е, хто так воду ставить, я взагалі не знаю. А що ще поза щось по списку? Кетчуп. Кетчуп. А чому все по чотири і нашу стільки? Хоча... Ага, чотири. Добре, добре, я знаю. А. Да-да-да. Дідусь його. Чекай, uncle, дядько? Ні, ти перервав мене, коли я насолоджувався музикою. Гаразд, мені тоді просто піти не розплатившись?
Ні, ні, чекай, дай мені хвилинку.
Окей.
Добре. Е, всього це буде коштувати тисячу руп... рупіс. Хз, що це таке насправді?
Гаразд, ось гроші. До речі, ви знаєте, чому тут поліцейські?
Та, е, що ж, е,
Ай-ой.
що ж, е, вони приходять регулярно, але не лише з їжею, зазвичай задає питання.
Запитання які?
Щось про загублений
Person case, що?
Щось про загублені безвісті, здається, кілька зростає що, щотижня.
Кількість по типу. Вау, звучить серйозно.
Я думаю, тобі треба піклувати про себе також.
Так, я знаю. Все, нарешті можу, нарешті діалог закінчився. Це музика. Хороше. Я знаю, чому він танцює. Короче, все, пішли звідси. Я в стіну йду. Так. Наша машина? Ні, не наша. Наш точно не наша. А!
Що, що про проїхати, чоловіче?
А, ні, дякую.
Ти будеш ходити тут, так?
Так, це не проблема для мене.
А, не хвилюйся про це. Це просто поїздка.
Добре, не хвилюйтесь. Я їду чи ні, щось поняв. Одна година пройшла. Наші ми пішки йшли, окей. Тепер я зрозумів, чому дві години. О. Я відкривав щойно штори собі, тому що в мене капець в кімнаті темно було. А, ні, все-таки ж поїхав. Мужик, може ти? У мене мишка чомусь не зникає. От мужик, дід.
Ти, ти бачиш чорну фігуру також?
Про що ти говориш? Які чого темні фігури?
Не хвилюйся, я розумію, що сталося тут.
Всі... Ой, ні.
Ні, я не бачу, я не можу.
Так, а, то чому стільки тексту? Я не можу побачити, що ті, хто мені пощастило, а звідки ти про них знаєш? Зайти в будинок. Все, нарешті можна піти. Він хоче по якісь чорні фігури затарав, про яких бачив нижче герой. Окей, все, він пішов. Так. Так. От ця хата. Заходимо. Що по списку? Знаєш, список зник. Та є моє. Перевірити генератор в підвалі. Звісно, де ще може бути генератор? Крім підвалу. То. Чорт! Е, запобіжник загубився. Напевно, на верхньому поверсі буде. Йо-моє. А вона покаже взагалі, за ким ми... За чиєю хатою ми дивимося? Єдине, кого ми бачили, це ця жіночка якась. Я, я не можу зрозуміти, а за ким ми доглядаємо? Це бабця якась стара, чи ні? Хто це? Хто я?
Я президент України. Так, окей, будемо шукати. Так, я що я тут бачу, це пустота. Хм, запобіжник, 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 запобіжник. Коротше, завжди носіть з собою запобіжники в любі місця. Куди ви тільки не йшли. Носіть з собою запобіжники. Через те, що мало чого, куди ви попадете. Тому що запобіжники це завжди потрібні. Завжди, коли щось стається, погано, потрібен запобіжник. Носіть його в кишенях, так як телефон, той ж самий або. А де той, хто? Чекайте. Я пройшов всю хату, тільки одні двері не відкрились. Напевно, там і стоїть, сидить, стоїть, не знаю, лежить. Той, за ким ми маємо доглядати. Що це було? Я зараз там шукаю. Почекайте, хтось ходить, по-моєму. Двері відкрились. Так, почекайте. Ігра від Амана Кхана. Музика від Каліна Б'юна. А, це як я поняв все. Це, це якось теж пограли в демі. Окей. Це все. Фото це було. Інтересна гра, але коротенька щось. Ну, чекайте, хочеш перекласти. А, список бажаного можна додати. Ага. Що ж, я думаю, це все.
Ігра поставив би, не знаю, їй.
п'ять з десяти. Мені здається, що ігру стягували цим збиранням паутини, всяке таке. А в цілому ігра прикольна. Що ж, це з вами був Чмолік. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!